Ластівочки незвичайне. Нашла вчора в дідовому сундуку тисяча дев'ятсот першого року львівське видання «Місяцеслов». Всі свята. Буду старатися, ну, може, не кожного дня, а через день читати по цьому старинному місяцеслову. Так він і називається «Місяцеслов», бо я знайшла у Google це видання. Так, і дивіться, тут всі-всі свята по датам, всі свята, коли яка дата, яке свято. І е, роз, е, розгорнуто далі написано. Шукаємо, давайте. Дивимося зараз. Так, сьогодні в нас, так, сьогодні в нас, зараз дивимося, дивимося, дивимося. Зараз, хвилинку, це, так, липень. Липень, липень. Так, дивимося, в нас сьогодні двадцять п'яте, бачите? Ти, е, так, Прокла і Іларія, Михайла Малиєна, Теодора, Івана, Серапіона, Арсенія. Це свято, бачите? Так, далі. двадцять шостого Гавриїла, Стефана, Савиїта, Сера Іона, Кияна і Юліана. А тепер давайте я почитаю розгорнуто про двадцять шосте. Бачите, бо вже далі йде двадцять дев'яте. Так, двадцять шосте. Що ж це за свято? Яка подія відбулася? Мойсей Угрін служив у війську Бориса у тисяча п'ятнадцятому році, коли Бориса було вбито, Мойсей спасся, але у тисяча вісімнадцятому році, коли тесть, тесть проживав у Ки, дивіться, як написано, Києва, то захопив багато полонених, а між ними й Мойсея. Вродливий з себе Мойсей мимоволі <laughs> звертав на себе увагу, ну, жінок, бо дуже гарний був, бачите? І звернув на себе увагу вельможної вдови Польки, яка всіма, в мене аж мурашки, дивіться, всіма засобами намагалася соблазнити вродливого бранця Мойсея. Представляєте?
Та не зрадив Мойсей обітниці своєї, не спокусився красою жінки, хоча і перейшла, перейшла вона від спокус і улещувань до жорсток, до жорстокого насильства. Мойсей повернувся до Києва і тут ще десять років провів у молитві в печері святого Антонія. Представляєте, яка подія була двадцять шостого? А ну напишіть, цікаво вам, то я буду день від дня, коли буде в мене е, вільна хвилинка, буду вам е, читати числа і які події відбувалися, бо дуже-дуже цікавий календар. Дуже. І ще в мене там багато є, е, чого у дідовому календарі е, ще один є місяцеслов, але здоровий. Я віддала його, щоб його зшили, бо там дуже сторінки розклеєні і ну, невозможно деякі і, і прочитати слова. Так що це тисяча дев'ятсот першого року львівське видання «Місяцеслов». Так і називається. Ось. Ну, ви це знаєте, дідові карти. Ось, якщо вам цікаво, ластівочки, а ну напишіть мені. Місяцеслов.